Лозівчанки отримали «Оскар», але не в галузі кінематографії, а в педагогічній сфері. Викладачка Лозівського фахового вищого коледжу мистецтв Марина Слободяник взяла участь у всеукраїнському конкурсі «Педагогічний Оскар двадцять двадцять п'ять» і здобула друге місце у номінації «Досвід візуалізації навчального матеріалу. Навчальні ютуб-канали». В якості конкурсної роботи лозівчанка представила власний ютуб-канал «Малюємо з Мариною Слободяник».
Це конкурс серед закладів фахової передвищої освіти. Він взагалі-то долучає всіх викладачів для того, щоб показати можливості, які використовує викладач під час діяльності своєї, які інструменти застосовує у навчанні тощо. І це така платформа, де, ну, можна сказати, зосереджується велика кількість викладачів, педагогів, ділиться своїм досвідом.
Марина Слободяник зізнається, перемога стала для неї несподіванкою. На своєму ютуб-каналі викладачка створює якісний україномовний освітній контент для студентів коледжу.
Це як такий інструмент сучасний, так як під час дистанційного навчання викладачі вони прагнуть використовувати якісь найбільш ефективні інструменти. І, звісно, відеоматеріали для пояснення практичних тем, вони найзручніші. Переді мною, як викладачем, таке було завдання знайти ці відео, якісь матеріали для студентів. І з чим я стикнулася, що, в принципі, такого якогось якісного україномовного контенту в мережі інтернет дуже мало, і який, який би підійшов саме нашим студентам. Тому у мене виникла ідея створити власний ютуб-канал, щоб знову ж таки надавати моїм студентам ті завдання, які є саме за програмою. Я розумію, що це необхідний інструмент, необхідна складова нашої педагогічної діяльності в рамках дистанційного навчання. По-інакшому неможливо пояснити практичний матеріал.
Ютуб-канал як навчальний ресурс Марина Слободяник представила і на іншому всеукраїнському конкурсі серед закладів фахової передвищої освіти. Електронні освітні ресурси у професійній діяльності педагога двадцять двадцять п'ять, де здобула третє місце. У цьому ж конкурсі взяла участь і викладачка української мови та літератури коледжу Наталія Шкребець. Вона посіла друге місце у номінації «Електронний освітній ресурс», створений на платформі «Освітній хаб».
Викладач – це не лише той, хто постійно навчає, це ще й той, хто постійно сам навчається. Постійно навчається, постійно самовдосконалюється, професійно зростає. Саме цей конкурс проводиться раз на два роки, не щорічно. І цьогоріч журі конкурсу відмітило, що було рекордна кількість була рекордна учасників конкурсу і дуже сильні роботи. І журі було надскладно визначитися з переможцями, тому що настільки вже викладачі, вчителі засвоїли оці електронні ресурси, вони вже користуються багатьма платформами, і їм це цікаво, і вони це потім використовують у своїй професійній діяльності, щоб було безліч цікавих робіт.
На конкурсі викладачка представила електронний збірник креативних завдань з української мови «Креативна калинова», назву якого оцінило журі.
Мета цієї збірки, звісно, що це покращення мовного рівня наших студентів, це допомога викладачу або вчителю в школі в розробці своїх уроків, це якісь незвичайні креативні завдання, це можливість зробити вивчення мови цікавим, креативним і сучасним.
Збірник поєднує пошукові та творчі завдання. Студенти знаходять мовні помилки у піснях і рекламі та працюють з віршованими правилами авторки. Для Наталії Шкребець участь у конкурсі стала важливим етапом професійного зростання. Відзнаки педагогічного «Оскара двадцять двадцять п'ять» здобули й інші викладачі коледжу мистецтв. У номінації «Електронний навчально-методичний посібник з дисципліни» перемогли викладачки фортепіано, які об'єднали свої напрацювання в один електронний посібник.
Ми з Валентиною Іванівною в співавторстві створили отаку велику кількість збірок нотних. Це наш досвід, наші знахідки, наші ідеї. Це ми новий репертуар знаходили для наших учнів, робили їх перекладення. Самі набирали ноти, це все нотні збірки, і ми їх набрали власноруч. І от довелося викладачам освоювати і нотні редактори, і відеоредактори, і програми для гіф-анімації, і фотошоп, і все. Для викладача зайвих знань, умінь чи навичок взагалі не існує. У нашому коледжі працює також викладач, такий дуже творчий, він і композитор, і керівник хору «Заспів» був. Він викладає у нас і теоретичні дисципліни, і вокально-хорові, Савенко Геннадій Якович. І от він створив рукописний посібник, підручник із сольфеджіо для студентів вищих навчальних закладів. А з рукописного варіанту ми вже зробили отакий красивий друкований, з набраними нотами, тут весь теоретичний матеріал є. Але на цьому ми не зупинилися. Після друкованого варіанту у нас був створений також електронний посібник. І отакий посібник, він був перший у музичній освіті такого типу. І він би так і був перший, і єдиний, якби ми не створили ще два, але тепер уже для фортепіано. Тобто ми з Валентиною Іванівною зробили електронний посібник «Джаз» і електронний посібник, там уже аж чотири співавтори були, всі наші викладачі нашого коледжу. Фортепіано – самостійна робота. І от ці посібники, вони здобули, ну, таку значну кількість нагород.
Цей же електронний посібник викладачки представили і на всеукраїнському конкурсі серед закладів фахової передвищої освіти «Електронні освітні ресурси у професійній діяльності педагога двадцять двадцять п'ять», де отримали призові місця. Нінель Сорока зазначила, що саме музика і навчання студентів стає поштовхом до втілення у життя нових ідей. І наголосила на тому, що навчатися музиці ніколи не пізно, і, скориставшись нагодою, запросила бажаючих на навчання.